Всім привіт! Вітаю в Жісторе, жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. 1382 рік. До в'язниці Кревського замку приходить безутішна жінка на побачення зі своїм чоловіком. Пані знатна, адже організувати цю зустріч непросто. Ув'язнений сам князь Литовський Вітовт. Але для неї нема нічого неможливого. Жінка у супроводі двох служниць заходить в саму тюремну камеру. Вона дуже рада бачити коханого чоловіка, але часу в них зовсім мало. Побачення закінчується, і ось сумна красуня вже змушена повертатись. Вона виходить з замку і йде зі своїми вірними служницями геть. Вони віддаляються і віддаляються. Пані вже не сумує. Жінка полегшено зітхає і посміхається. Тендітну руку княгині стискає її коханий чоловік. Отож далі мова піде про цікавенну постать, а саме про першу дружину славнозвісного і великого князя Литовського Вітовта Анну Святославну. А перед тим, як розпочати нашу розповідь, хочу нагадати вам підписуватися на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок. Князь Вітовт недарма увійшов в історію як великий, адже крім своїх політичних досягнень, розширення Великого князівства Литовського і Руського, об'єднання земель руських, протидії Московії, спротиву експансії Польщі та підготовки себе в королі, він знався в розумних жінках. Анна була його першою дружиною, за деякими версіями другою. Вітовт взяв шлюб з красунею, донькою смоленського князя Святослава у 1370 році, а вже через рік у них народилась донечка Софія. Сімейне життя було нелегким, адже увесь час Вітовт боровся зі своїми польськими родичами за владу. Анна не стояла осторонь і добре знала про справи чоловіка. Це була мудра дівчина, яка цікавилась політикою і підтримувала Вітовта. В ході громадянської війни за наказом двоюрідного брата польського короля Ягайла, чоловіка славної Ядвіги з попереднього випуску, князя Вітовта ув'язнили у Кревському замку. Вітовт був сильним супротивником, і щоб його позбутись, родичі могли піти на крайні міри. Але вони недооцінили коханої дружини князя, яка ні за що не збиралась коритись долі і політичним амбіціям горе-родичів.
Немає ніяких історичних сумнівів, що саме Анна врятувала Вітовта з полону. Різняться деталі, але факт лідерства і організації цієї операції належить саме княгині. За однією версією, Анна привела до в'язниці з собою двох служниць, одній з яких веліла обмінятись з Вітовтом одягом. За другою версією, Анна сама помінялась з Вітовтом вбранням. Ймовірно, після цього Анна залишилась в замку, а потім чи змогла втекти, чи була звільнена. Проте точно, що геніальну втечу організувала самостійно ця хитра жінка. Вітовт знову поринає в політичні та воєнні баталії громадянської війни. Проте 1389 року зазнає поразки у спробі взяти Вільнюс. Він змушений шукати підтримки у Тевтонського ордену. Хрестоносці погодились допомогти Вітовту, але їм потрібні були гарантії лояльності. Вони жадають залишити собі когось важливого для князя. Кілька заручників. Ну, якщо, звісно, він не проти, йому дійсно дуже потрібна їхня допомога, то кохана дружина Анна ідеально підійде. Анна погодилась, вона залишається у тевтонців. Проте княгиня не сидить, склавши руки, і не плаче цілими днями. Вона не була нещасною типовою заручницею, а як мудра жінка і далекоглядна особистість налагоджувала зв'язки. Довгі роки по тому Анна продовжувала підтримувати хороші відносини з лицарями Тевтонського ордену. Вони часто надсилали їй дорогі подарунки, наприклад, 1408 року клавікорд, музичний інструмент, та 1416-го княгині надіслано цінні вина. А це значить, що вона добре зналася на музиці і смачному, якісному вині. Громадянська війна закінчується. Вітовт забирає кохану дружину від тевтонців, і 4 серпня 1392 року князівське подружжя разом підписують угоду, уклавши її з іншою сімейною парою своїх ще донедавна ворожих родичів Ягайла та Ядвігою. Ця угода поклала кінець литовсько-руській громадянській війні та війні за Галицько-Волинську спадщину. Вітовт стає великим князем литовським, а Анна – великою княгинею. З приводу цієї довгожданої угоди Анна пише листи окремо до короля Ягайла і окремо до королеви Ядвіги. Обидва послання підписані особисто княгиною. Вона завжди була самостійною і її шанували на рівні з чоловіком. А листи великої княгині мали таке ж державне значення, як і самого Вітовта. Анна продовжувала залишатися активною і брала участь в переговорах високої важливості. На одному з таких вона познайомилась з Конрадом Кібургом, тевтонським лицарем, який написав про Анну і Вітовта наступні слова. Дружина має на нього великий вплив. Але яка це жінка? Рідкість і велика рідкість серед Євиних дочок. Він знайшов в ній ангела-охоронця. Кібург був зачарований Анною. Анна і Вітовт Прожили захоплююче цікаве життя разом, сповнене небезпек і пригод. Анна супроводжувала чоловіка в поїздках разом. Вони потрапляли в халепи, врятувались від пожежі, переховувались від хрестоносців, які не завжди були для них хорошими партнерами. Анна достойно несла всі випробування разом з чоловіком, але 31 липня 1418 року велика княгиня відійшла у вічність. Ймовірно, її ніжне, безмежно любляче свого чоловіка серце не витримало наслідків усіх їхніх небезпек. Для князя це була велика втрата. Очевидці переказували, що він гірко плакав на похоронах. До шлюбу князь любив жіночі компанії, але вважається, що Анні він зберігав вірність. Хоча Вітовт і одружився потім вдруге, поховали князя, коли прийшов його час, як він і хотів, поруч з дорогою Анною, яка присвятила йому своє сміливе життя. Анна Святославна, крім титулу Великої княгині Литовської, в документах, які підписувала, вказувала, що вона княгиня Луцька. А вже у наступному випуску ми поговоримо про надзвичайно трепетну історію кохання ще однієї видатної жінки цієї доби Барбари Радзивіл. Проте ця постать оповита не тільки ніжними любовними згадками, а й містичними загадковими подіями, достойними справжнього голлівудського хорору. Усе це вже у наступному Жісторе. До зустрічі! І не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і тиснути на дзвіночок.